Всіх вітаю на своєму YouTube каналі «Під впливом». З вами я, Віктор Глобаліст. Ну що ж, поговоримо про ті новини, які відбулися. Це торгівельна війна США з Китаєм. Виявляється, не проти всіх країн, а виключно лише з Китаєм. Хто не зрозумів, сьогодні було підписано кінцевий варіант про введення податку на імпорт товарів із Китаю до США. І тепер він складає 104% плюс 50% до того, що було запроваджено раніше. Наступне. В урядових колах в США йде активне обговорення про те, щоб вивести половину контингенту американських військовослужбовців зі східних кордонів НАТО, тобто з європейських країн, зі Східної Європи. Нагадаю, в 2022 році контингент був збільшений до 20 тисяч військовослужбовців, коли була повномасштабна агресія Російської Федерації відносно України. Але тепер йде обговорення про те, щоб його скоротити на 50% до 10 тисяч. Також є, пише українська преса, заява міністра закордонних справ Сибіги про те, що готується до виїзду робоча група з України, яка буде представляти відповідно наші з вами інтереси, інтереси держави в Сполучених Штатах. Хочуть внести зміни в той проект документу, договір про рідкоземельні метали, які передали Сполучені Штати до України. Десь вона готується до виїзду, і найближчими днями повинен бути вже якийсь результат. Як пов'язані між собою ці всі новини, є, можна подивитися саме перше відео на моєму YouTube каналі, там чітко по поличкам все розкладено. Чому так? Це просто за все, що відбувається, це просто подальші кроки. США будуть робити все для того, щоб максимально послабити Китай, для того, щоб максимально відтягнути Китай від ресурсів, які знаходяться в Російської Федерації, максимально віддалити Росію від Китаю, при цьому підіграти Росії для того, щоб Росія розірвала всі будь-які відносини з Китаєм, дати Росії зрозуміти, що вони їх приймають в цивілізований світ і будуть для них поводарем, а також прикриттям для реалізації якихось там планів. Ну що ж, будемо очікувати, що буде в подальшому. Не потрібно, як то кажуть, розчаровуватися передчасно. Просто стежте за новинами. А ще краще дивіться мій YouTube канал, ставте лайк, підписку і все буде зрозуміло. Побачимось, до зустрічі.